Однак сьогоднішній день буде трохи інакшим. Бо замість того, щоб шукати тварин, їх буквально покладуть прямо перед нами. А в моєму випадку прямо мені на шкіру доволі багато бджіл. З метою довести, що звичайні бджоли не хочуть вас жалити. Принаймні я так думав. Ми з командою вирушили на медові ферми Life Sweet, де я працюватиму зі спеціалістом з бджіл Крісом Брітоном. Кріс та його команда спеціалізуються на безпечному вилученні роїв з житлових районів, на видобутку меду та, за моїм особливим проханням, на бджолиних бородах. Це найбожевільніше, що ти робив зранку, койоте. А вже ж, після збривання моєї бороди. Отак. Борода. Я впевнений, що вам цікаво, койоте, що в біса сталося з твоєю бородою? Що ж, відповідь на це питання полягає в тому, що я її збрив, щоб звільнити місце для понад 3000 європейських бджіл, які незабаром будуть роїтися на моєму обличчі. Тож приготуйтеся до нового тренду у світі моди – бджолиної бороди.